Вперше презентував свою травелогію на Зеландію сучасний український письменник Макс Кідрук. Іншими словами, травелогія – це звіт про подорож, де не просто описується мандрівка, а висвітлюється реакція автора на побачене.
Тревелог – це специфічний жанр, і це просто мої розповіді про подорожі. Це не є як такою літературою взагалі, не є fiction-літературою. На Зеландію це є тревелог, тобто це означає, що всі події автобіографічні, не автобіографічні, всі події є реальними. От, стільки часу, щоб підготувати книжку, але якщо саму книгу по написанні там в кінці є титри, це десь півроку, не більше. Вона є невеликою порівняно з твердиною або з ботом, вона, мабуть, вдвічі, якщо не втричі менша по обсягу. Ось, але якщо взяти до уваги ще саму подорож і підготовку подорожі, то це, мабуть, більше навіть самого року.
Молодий письменник встиг написати вже 12 книг. Перший в Україні технотрилер теж вийшов із його пера. За словами читачів, всі книги цікаві та захоплюючі.
Бот і твердиня – це книги в жанрі технотрилер. Сама я не полюбляю такі жанри, але саме ці книги мене вразили та розкрили мені очі на деякі переваги цього жанру. Ну і мені дуже сподобалось, як саме написав це Макс Кідрук, як він описував. Тому я прийшла ще й дізнатися про книгу на Зеландію.
Рівненська обласна бібліотека для молоді влаштувала своєрідне бренд-автор-шоу, вже не вперше запрошуючи на зустріч з читачами Максима Кідрука.
Четвертий раз зустріч у нас в бібліотеці. Як тільки він напише нову книжку, він зразу презентує її в нашій бібліотеці. Саме більше він любить бувати в нашій бібліотеці, Рівненській бібліотеці для молоді. Тому що ви бачите самі сьогодні, наскільки повний зал, наскільки наша молодь активно його читає. Ну і, скажімо так, це є той автор, який дійсно пише для молодих.
За словами автора, тираж книги у порівнянні з іншими його роботами невеликий – всього 3000 примірників. Пов'язане це тим, що книга написана в жанрі травелог. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.